третього серпня – Всесвітній день кавуна. Сьогодні ми дізнаємось, які кавуни їдять українці, чи є на прилавках легендарні херсонські ягоди, як їх правильно обирати та чи безпечні вони. Ця соковита ягода – справжній символ літа, що дарує прохолоду і радість. У дві тисячі двадцять п'ятому році українці насолоджуються кавунами з різних куточків країни. Хоча легендарні ягоди стали рідкістю через окупацію частини регіону та руйнування зрошувальних систем. До повномасштабного вторгнення Херсонщина була кавуновою столицею України, забезпечуючи понад тридцять п'ять відсотків врожаю, близько ста шістдесяти тисяч тонн щороку. Проте українські фермери не здаються. У дві тисячі двадцять п'ятому році кавуни активно вирощують в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Черкаській, Вінницькій та Закарпатській областях. Як обрати ідеальний кавун? Фермери та експерти радять звертати увагу на цілу шкірку без тріщин чи м'ятин, сухий хвостик, дзвінкий звук при постукуванні та жовту або білу пляму на боці – ознаку стиглості. Постачальники зазначають, що найкращі плоди відбирають ще на полях. Терапевти наголошують, що кавуни не лише смачні, а й корисні. Кавун на дев'яносто два відсотки складається з води, що ідеально для гідратації в спеку. Він багатий на лікопен, який підтримує серце і містить вітаміни А та С. Але людям із діабетом варто споживати його помірно через високий вміст цукру. Кавун також допомагає виводити токсини й підтримує нирки, але переїдання може викликати дискомфорт у шлунку. Існує понад тисяча різноманітних сортів кавунів. Окрім класичних смугастих плодів із червоною м'якоттю, є кавуни із жовтою та помаранчевою м'якоттю, без насіння, карликові та навіть із чорною шкіркою. Японські фермери першими виростили квадратні кавуни, ідеальні для зберігання у холодильнику.
Купували, дуже смачні, нам сподобалися. Вже не перший раз купували, мабуть, вже разів так шість купували. Я брала взагалі ось тут і біля А Т Б, там у нас по Чернігівській вулиці.
Купували вже, да, солодкий, смачний. Та так, постукали, потрогали <laughs> і все. Нашим українським, херсонським. Солодкий, смачний, да.
Покупали, так, дуже солодкий, смачний, мені дуже сподобався. На базарі покупали. Смачний, солодкий, дуже добрий. Може, трішки зросла ціна.
Шеф-кухар демонструє, як зробити з кавуна справжній витвір мистецтва. Всесвітній день кавуна – це не лише про смак, а про стійкість українських фермерів, які попри війну й посуху вирощують ягоди в нових регіонах. Тож обирайте кавуни з душею, насолоджуйтесь їхньою солодкістю й підтримуйте наших аграріїв.